Я була в будинку, була моя мама, чоловіка не було і син. Ми були в будинку. Нам просто пощастило, що ми були далі на кухні, там все. А якщо тут, я не знаю, що б воно було. Вхідні двері розламало все. Ну і з того боку теж там вікна. Достатньо руйнування. Ну, звичайно, в сусідів там зовсім погано. Ну, тут дуже гарного мало. Переляк сильний, звичайно. Що робити?
Пошкоджено як мінімум 5 будинків. Потерпілих, на щастя, нема. Це приватна забудова. Як ви бачите, жодної військової техніки, жодного військового немає. Прилетів снаряд УМПБ Д-30, приблизно 100 кг вибухової речовини в ньому є.